Матір умовляла Богдана поїхати на свята у село до родичів. Вона сама виховує синів і залишати старшого нащадка без догляду не хотіла. Але довелося. тринадцятирічний Богдан переконав, з ним усе буде добре. Тільки спровадив матір за поріг, як подався святкувати з друзями поливаний понеділок на недобудову. Їх помітив місцевий охоронець.
Та підлітки часто ходять, діти, ми їх ганяємо, але <laughs> вони не дуже до нас хочуть слухати. Тут в крові видно таке, розумієте? Щось полазити, десь попригати.
Для підлітків зауваження дорослих в одне вухо влітають, в інше одразу же вилітають. Так сталося і з Богданом. Він залишився у будівлі та ненароком впав у отвір в підлозі, пролетівши три метри, опинився у підвалі.
З е, власної необережності випав з другого поверха е, в підвальне приміщення, е, внаслідок чого е, загинув на місці. В підвальному приміщенні являлась вода, ну і, напевно, при воді вже судмедекспертиза покаже, ну, внаслідок чого, як, ну, чи від тілесних ушкоджень, чи від утоплення він загинув.
Друзі та охоронець спершу навіть не повірили, що Богдан вже не живий, намагались витягнути школяра та надати йому допомогу.
Ну, та впав в люк пацан, він не бачив, як і звідки просто. Чи він, ну, казав, що п'яний, він казав, що він був п'яний дуже сильно. Десь його шатнуло, видно, і в той крайній люк впав туди.
Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини цієї безглуздої трагедії та перевіряють, чи не зіштовхнули хлопчину з висоти. Без старшого сина залишилася матір-одиначка, а без рідного брата – чотирирічний малюк.